Найкращий спосіб перемогти ворога – це зрозуміти його. Щоб перемогти ворога, потрібно спершу зрозуміти його погляди та мотивації. Перемога над ворогом завжди починається з перемоги над самим собою. Правильна стратегія веде до перемоги, а не сила ворога. Ворога можна перемогти, лише використовуючи його власні сили та слабкі сторони. Перемога над ворогом – це перемога над його поглядами, думками та переконаннями. Найкращий спосіб перемогти ворога – це робити його непотрібним. Перемагати ворога не означає руйнувати його, але зробити його безпорадним. Найкращий спосіб перемогти ворога – це розвивати свої сильні сторони та не звертати уваги на його слабкі. Щоб перемогти ворога, треба знати його, його плани, визначити його сильні та слабкі сторони. Справжня перемога – це перемога мудрості над силою, доброти над жорстокістю, розуму над емоціями. Справжня перемога – це перемога над собою. Якщо ви досягли цього, то навіть ваш найвеличніший ворог не матиме влади над вами. Перемога над ворогом – це не тільки перемога у бою, але й перемога у мирних зусиллях для зміни ситуації. Успішна війна – це результат стратегії, не сили.
Перемогти ворога – це не тільки розбити його армію, але й здолати його дух. Припиніть думати про те, як перемогти ворога, і замість цього думайте про те, як досягти своєї мети. Найважливіше у боротьбі – це не тільки вміння підготувати свій план, але й зрозуміти плани ворога. Найважливіше у перемозі над ворогом – це виявлення сил у собі, які він навіть не уявляв. Найкраща перемога – це перемога без бою. Справжня перемога – це виглядати так, ніби ви не хочете воювати. Перемогти ворога – це перш за все перемогти себе. Перемога над ворогом полягає не в тому, щоб вбити його, а в тому, щоб змінити його. Переможець – це той, хто знає, коли боротися, а коли уникати битви. Щоб перемогти ворога, спочатку потрібно перемогти свій гнів.